Всім привіт! Ось я взяв за нас сам світлодіод, який буде слугувати як ліхтарик, та резистор на дев'яносто один Ом. Підключив послідовно до нашого світлодіода. Ось так. Далі зараз будемо перевіряти від нашого акумулятора, як буде світитися наш сам ліхтарик. Як бачимо, світиться чудово. Беремо, розбираємо нас, нашу саму плату, витягуємо і далі добираємося до нашого ліхтарика. Беремо клеєвий пістолет та приклеюємо наш світлодіод до нашої лінзи. Так, ось так ми заклеїли. Далі беру наш пластмас від куточка для харчування та вирізаю із нього ось такий кусочок для того, щоб його можна було приклеїти та потім визигалкою, випалювачем його вирізати для того, щоб я це діло роблю. Ось я випалюю нашим випалювачем під наш сам вимикач А М та Еф Ем хвиль. І також під конденсатора, щоб можна було шукати радіохвилі. Звісно, краще було б зробити це все діло напильником, але це буде довго, а мені потрібно якомога швидше, тому що скоро вимкнуть світло, а я і так вже затягнув із цим проектом.
Так що збираємо на сам радіоприймач і притискаємо на саму радіоплату за допомогою саморізів. Ось і все, плату притиснули, все у нас тут працює, радіохвилі шукаються. Ось так все у нас тут працює. Також, друзі, в мене вийшла проблема в тому, що як я записував відео, то воно у мене злетіло. Ну, все рівно я хочу показати, як я це все діло припаяв. Ось бачимо, у нас тут стоїть гніздо під навушники, самого знизу ось тут. Тут у нас підключений він через резистор тридцять шість омів, наші навушники, щоб в разі чого, коли навушники замкнуть, буде в них КЗ, то не змогли нам випалити наш сам підсилювач звуку. Ось так. І коли ми вмикаємо навушники, у нас автоматично вимикається динамік. Також я хочу показати, тут у нас є гніздо під навушники, під зарядку, також індикатор заряду. Ось так тут все діло це виглядає. Також у нас є батарейка варта, вона металічна, тому тікти не буде. Також поставив ось клинка під наш сам акумулятор, щоб тримав, та, та приклею його термоклеєм.
Ось бачимо, у нас там є ще вимикач, який слугує за підсвітку, також плата Т П сорок п'ятдесят шість. Також годинник електронний від автомобіля. Електронний годинник на-, на-, називається НАКО. Також ліхтарик, ось я його вклеїв. Також у нас вимикач, щоб вимикати та вимикати наш сам радіоприймач. Ось я вмикаю, у нас ліхтарик, він у нас працює. Разом із ним працює наша підсвітка до нашого, для нашого годинника. І ось в мене вже термоклей розігрівся, і зараз буду приклеїти на сам клинок для нашого акумулятора. Як бачимо, підсвітка працює для годинника. Тепер клеїмо наш клинок до нашого акумулятора за допомогою термоклею. Цей клинок буде добре тримати на сам акумулятор. Ось і все. Ми його заклеїли з вами на сам акумулятор. Також, друзі, ось ще три радіоприймача. Я ось я купляв радіоприймач, придбав колись за сто гривень. Тут написано на ньому сто дев'яносто гривень, але він був не в працюючому стані, його придбав. В нього не, він взагалі не працював, сам радіоприймач. Я його придбав за сто гривень, ризикнув і забрав додому, і там вияснилося, що там просто полетів акумулятор. Також ось радіоприймач, який робився до війни, ось він так виглядає, станком, електричними інструментами. Все це робилося. Як бачимо, він просто ідеальний, він зроблений із дерева дуба. Ось так зроблений був радіоприймач до війни. Із світлом, так можна сказати. Робився він цілий тиждень.
Ось так. Як бачимо, він працює. Сипить, тому що в мене працює, зараз немає в мене світла, працює лампа на е, перетворювачу струму і тому йдуть поміхи.
Штати Америки доправити Україні аж двадцять третього року.
Ось так.
Челенджери англійські, британські.
Зараз я вимкну на, на сам перетворювач струму і подивимося, як буде працювати радіоприймач. Ось я його вимикаю.
З порожніми руками ми точно не залишимося.
І ось взагалі стало чутно, як стало красиво працювати на сам радіоприймач.
Це перше. Вже танки, і вони до цих танків.
Тому що йому не заважає перетворювач струму.
Третє, певних дій, в яких будуть приймати безпосередньо участь сформовані нові танкові штурмові бригади.
Ось цей радіоприймач робився до війни. Ось так він і виглядає.
Ми з вами будемо читати постійно про те, що ті чи інші партнери нам дадуть в дві тисячі тридцятому році.
Він також суперекономічний, в ньому стоїть динамік на тридцять шість омів.
Тому що це є ключовим завданням сьогодні, знову ж таки, ну, мені не хочеться постійно про це говорити, але ми ж розуміємо, що з приходом пана Герасимова гібридний компонент російської е...
І при цьому всьому він гучність не втратив. Ось так він працює у нас. Також тут є навушники та зарядка, також індикатор заряду на Т П сорок п'ятдесят шість. Ось сам, сам наш радіоприймач, який я придбав в магазині. Радіола я, я на нього кажу. Також ми йому замінили антенну, тепер антенна дуже стала длинною. Ось на сам радіоприймач, я його вмикаю. І він у нас е, вмикається, але раптово і сідає, тому що в ньому вже сів акумулятор, який я вже був ставив. Ось радіоприймач, який я робив своїми руками вже при війні, без світла взагалі, тільки ручними інструментами. Електрика тільки був, був у мене шуруповерт та і то акумуляторний. І паяльник, і паяльник був, була електрика, також е, випалювач.
Тут важливо, очевидно, на додачу до пана Михайла сказати, що росіяни постійно проводять ці інформаційні е, спецоперації, та, і дуже обережно ставитися до всього, що
Ось він так і зроблений. Комусь не, не подобається цей корпус, а мені він подобається, тому що, ну, і то добре, я так скажу.
ось такі ось фейків, вал недостовірної інформації, і тому до всього треба ставитися спокійно, з перевірками і не нести одразу Снуту і зраду в людей.
Тому що в цьому, в цьому радіоприймачу є все, що мені потрібне. Ліхтарик, годинник, Ось так.
Так, це зараз завдання номер один.
Підсвітка є годинника.
Ми повинні розуміти, який генерал очолив армію.
Також він може заряджатися від павербанків, від мережі двісті двадцять вольт, від ручного генератора, якого я зробив, також від, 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 від сонячної панелі.
В них не вистачає ресурсу, в них не вистачає боєкомплекту. Тому, очевидно, на, до справи пішли вже розмови і інформаційні фронти. І там зараз так само гаряче. Тому дуже з великою обережністю до всього ставимося.
Він також може заряджатися. Тому я вважаю це чудово. Також він е, суперекономічний, в нього динамік на шістнадцять ом. Ось на каналі працюють кнопки із цвяхів. Також є підсвітка. Ось так вона працює. І з нею разом працює наш сам ліхтарик, як бачимо. Світить добре. Також хочу показати, як світить підсвітка сам, самого годинника. Ось так світить добре, вид, видно на всі цифри нашого самого годинника, як бачимо. Вимикається і вмикається. Також в радіоприймачу у нас тут є наушники, зарядка, індикатор заряду. Беру на сам павербанк, вмикаю на сам стекер у наш радіоприймач і вмикаємо все, все це діло у нас сам павербанк. Павербанк також саморобний, корпус від свіча.
Ось як бачимо, вісімдесят п'ять відсотків заряду. Як бачимо, у нас світиться червоним кольором наш індикатор заряду. Це говорить про те, що у нас сам акумулятор заряджається. Якщо б горів синій колір, це говорило про те, що він у нас заряджений. Також у нас є у цьому радіоприймачу, що робився до війни, також індикатор заряду, також такий самий повністю стекер, також є в нього навушники і все тому таке в нього є, тільки із другої сторони. Ну, це не важливо. Ось так все це діло у нас працює. Ну ось якось так.